Кожен навчальний день для учнів Рівненського ліцею номер один розпочинається з хвилини мовчання, молитви за Україну і гімну. Після першого уроку діти збираються у холі закладу біля світлин воїнів АТО ООС та героїв Майдану.
Військових і цивільних. Героїв і героїнь. Дорослих і янголят.
Ви назавжди у нашому серці.
Ви частина хороброї нації. Частина перемоги України. Дякуємо вам за свободу, волю, незалежність.
Увіковічнили у ліцеї і пам'ять захисників, які віддали життя в період повномасштабної війни, а двом героям, які навчалися у закладі, навіть присвятили стінопис.
Ми довго думали, як це зробити так, щоб це була шана усім героям, які віддали своє життя за наше мирне небо. І якщо вникнути в біографію цих двох хлопців, одному двадцять дев'ять, другому п'ятдесят два, два покоління. Покоління молоде і трішки старше, яке, не задумуючись, брало в руки зброю і захищає нашу державу. Тому, якщо подивитися на цей мурал, якраз оці дві покоління на ньому зображені.
Молодший герой, який зображений на муралі, двадцятидев'ятирічний Аль-Шамі Фарес, загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого в районі населеного пункту Рубіжне Харківської області. Хлопець, який до шістнадцяти років проживав у Йорданії, став до війська ще в дві тисячі чотирнадцятому, коли йому було ледве за двадцять.
Фарес народився у Рівному, мама його рівнянка, тато йорданець. І тому до шістнадцяти років він проживав саме там. Потім повернулися з мамою і сестричками в Україну. І у дев'я-, коли навчався Фарес у десятому, ми з ним проходили програму за дев'ятий клас. Я була подивована тому, що він дуже швидко вчився і відразу ставив розділові знаки. Потім це стало зрозуміло, тому що в нього ідеальний музикальний слух.
Супроводжувала музика Аль-Шамі Фареса впродовж всього життя. Воїн написав і виконав чимало пісень, рядки однієї із останніх згадані на муралі. Захоплювала музика й іншого героя зі стінопису п'ятдесятидворічного Василя Лісовського. Він загинув від кулі снайпера двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Олеся Ткачук також особисто знала військового.
Я ще Василя знала впродовж після завершення школи. Він був дуже крутезним опером. Працював в лінійному відділенні на залізничному вокзалі, тобто дуже багато справ розкривав. І ось пам'ятаю одну зустріч, у нас була в школі репетиція, це була десь вісімнадцята година, листопад, уже темно. А Василь зайшов і каже, я так, ем, хотів зайти в школу, от просто не міг пройти повз. Вже він перебував в зоні бойових дій, ну, значить, таке дитинство пов'язане, завжди веселий лідер.
Також у ліцеї є особисті речі двох військовослужбовців.
Тут є берці Фареса, Це посуд нам передала дружина Василя. До речі, теж момент, що їх навіть не торкалися води, тобто от такий дотик був, можливо, це так було важливо. Це теж головний убір Василя, а ось військова форма, це передали Фареса. Ось тут на фото є рація, і тому ця рація є на муралі. Чому? Тому що коли звільняли Київщину, Фарес загинув на Харківщині, то осколок потрапив саме в цю рацію, він ще жартував, що врятував йому життя.
Окрім Фареса і Василя, у школі згадують всіх випускників, які загинули на війні. Зокрема, одним із таких є дев'ятнадцятирічний Єгор Муха, який поліг у травні цьогоріч у Донецькій області.
Це велика історія як для школи, так і для нас, тому що це наші учні, які вчились в нас, і зараз вони герої України.
Директорка закладу каже, стінописи дошки пам'яті – це лише початок. Після перемоги у ліцеї хочуть зробити стіну шани.
Ми плануємо над тим, щоб поповнити всіх героїв, щоб діти знали усіх героїв Рівненщини про те, що ну, завдяки ми їм. Ми є, ми живемо, ми можемо працювати, ми можемо навчатися і дякувати за те, що вони пришвидшують нашу перемогу.